Упродовж окупації та анексії Росією у 2014 році українського Криму військово-морські сили Збройних сил України втратили майже всі бойові кораблі, більшість особового складу та ключову інфраструктуру. Через 4 роки, на початку грудня 2018-го, командувач ВМС України адмірал Ігор Воронченко за підтримки західних союзників затвердив поетапну стратегію розвитку військово-морських сил Збройних сил України до 2035 року, що відповідає стратегічному, оперативному і тактичному рівню стандартів НАТО. Перший етап, який триватиме до 2025 року, спрямований на розвиток можливостей для встановлення контролю над територіальними водами 12 миль та поза їх межами, орієнтовно до 40 морських миль або 74 кілометри від узбережжя України, що передбачає витрати у 70-90 мільйонів доларів на рік. Другий етап, а це період із 2025 до 2030 року, спрямований на забезпечення відновлення та розвитку можливостей для захисту національних інтересів України на морі в межах виключної морської економічної зони України до 200 морських миль від узбережжя зі щорічними витратами 100-250 мільйонів доларів. Третій етап 2030-2035 роки спрямований на подальший розвиток можливостей першого та другого етапів, їх нарощування для захисту національних інтересів України у Світовому океані із щорічними витратами в 150-400 мільйонів доларів. Відповідно до першого етапу на озброєння надійдуть американські патрульні катери типу Марк 6 водотонажністю 72 тонни. Парою дизельних двигунів вони здатні розігнатися до максимальних 45 вузлів 87 км на годину та за швидкості 25 вузлів проходити 1390 кілометрів. Довжина катера 28,9 метра, осадка 1,4 метра. За потреби Марк 6 озброюється двома 25-мм гарматами МК-38 МОД-2. Додатково по обидва борти можна встановити кулемети калібру 12,7 мм М2 HB, а також кулемет калібру 7,62 мм. Окрім екіпажу з 10 моряків, катер здатен взяти на борт 8 солдатів. Операторами катерів є виключно США. Корабель відповідає першому етапу стратегії розвитку ВМС Збройних сил України, тому вже на початку 2022 року планується передача перших двох одиниць з їх подальшим базуванням у порту Південний. Наступні надходження 6 з 16 катерів плануються у 2025 році і ще двох у 2026. 6 Марк 6 надійде з 2027 року. Американський патрульний катер типу «Айленд» відповідає потребам першого етапу розвитку ВМС Збройних сил України. Водотонажність корабля 168 тонн, запас ходу 5400 кілометрів.
Довжина катера 33,53 метра, осадка 2,2 метра. Два дизельні двигуни здатні розігнати корабель до 29 вузлів або 54 км на годину. Корабель озброєний штатною 25-мм артилерійською установкою МК-38 «Бушмастер». Проте українські айленди, вочевидь, озброять британською 30-мм ДС-30М Марк II. Додаткове озброєння – пару кулеметів калібру 12,7 мм. Екіпаж – 16 моряків. Операторами катерів є США, Пакистан, Коста-Рика, Грузія і Україна. Перші два патрульні катери типу «Айленд» «Слов'янськ» і «Старобільськ» надійшли восени 2019 року, що відповідає першому етапу розвитку ВМС Збройних сил України. Наприкінці 2021-го передані ще два борти «Фастів» і «Суми». П'ятий катер «В'ячеслав Кубрак» надійде на початку 2022 року. Надходження ще двох кораблів сформує дивізіон. Окрім катерів, перший етап розвитку ВМС Збройних сил України передбачає надходження мінних тральників британського виробництва типу «Сендаун», що має водотонаж 600 тонн, а запас ходу 5360 кілометрів. Довжина 54,2 метри, осадка 2,3 метра. Корабель здатен розвивати невелику швидкість у 13 вузлів 24 км на годину. Мінний тральник «Сендаун» озброєний однією штатною 30-мм артилерійською установкою ДС-30М Марк II та парою кулеметів калібру 7,62 мм. Екіпаж корабля формують 34 моряки. Кораблі типу «Сендаун», окрім флоту Великої Британії, використовують в Естонії та Саудівській Аравії. Очікується, що перший мінний тральщик типу «Сендаун» стане до лав Військово-морських сил Збройних сил України наприкінці 2022 року, а другий у 2023 році. На другому етапі розвитку ВМС Збройних сил України очікується надходження ракетних катерів британського виробництва p50u. Згідно з заявленими характеристиками, водотонаж корабля становитиме близько 500 тонн, довжина 50 метрів, осадка 2,7 метра. Окрім 76-мм артилерійської установки, на кораблі передбачається ракетне озброєння у кількості двох блоків по 4 ракети в кожному. Очікується, що єдиним оператором ракетних катерів p50u будуть військово-морські сили Збройних сил України. Відповідно до другого етапу розвитку ВМС України, перші два ракетні катери побудують у Великій Британії і надійдуть на озброєння орієнтовно в 2025 році. Решту 6 кораблів побудують на суднобудівних заводах України. На другому етапі розвитку ВМС України очікується введення до складу турецьких корветів типу «Адан». Корабель матиме повний водотонаж понад 2000 тонн. Максимальний запас ходу корабля 6500 кілометрів, довжина 99 метрів, осадка 3,9 метра. Двигуни забезпечуватимуть швидкість 30 вузлів або 56 км на годину. На корветі передбачено встановлення 76-мм артилерійської установки, штатне протикорабельне озброєння, два блоки по 4 ракети «Гарпун», два торпедні апарати і по 2 торпеди у кожному та вертоліт середньої ваги.
Протиповітряна оборона забезпечена 21 ракетою класу «Земля-повітря» РІМ-116 РЕМ, екіпаж 93 моряки. Перший корвет «Ада» закладено 7 вересня 2021 року. Очікується, що його приймуть до складу ВМС Збройних сил України на початку 2025-го. Загалом заплановано побудувати 4 корвети.